Привіт, друзі! Це наша рубрика «Знай наших». Я Катерина Трушик, і я вам розкажу про українців, про українських євреїв тут, в Ізраїлі, які все одно люблять Україну і підтримують її. І перший наш герой Павло Галіч. Привіт, Павло!
Привіт, Катю.
Українець, науковець. І ми зустрічаємося, власне, в Техніоні біля ракети із того самого залізного купола. І от такими ракетами, власне, працює купол.
Так, так. Саме такими, так. Ну, тобто, це розмір абсолютно ідентичний.
Павло Галіч – науковець в Ізраїлі, українець. Розкажи, що ти тут робиш?
А, ну, я працюю в Техніоні. Тобто я спочатку сюди приїхав як міжнародний студент у дві тисячі чотирнадцятому році в аспірантуру. Я закінчив за чотири роки аспірантуру, і після цього я поїхав в Штати, в Х'юстон, університет Райсу. Ем, працював там два роки, а потім уже по запрошенню я повернувся в Техніон, як на івриті називається бахір-лектор. Англійською це якби assistant professor або молодший професор, можна сказати, мабуть, українською. От. І е, я пропрацював тут вже три роки, і зараз це я <clears throat> отримав продовження. Тобто тепер я старший лектор, марце бахір. Е, у мене є своя лабораторія, яка називається «Механіка хвиль та метаматеріалів». І е, е, я також викладаю е, базові курси по механіці матеріалів студентам і більш специфічні курси.
Покажи нам лабораторію.
Добре.
Можна?
Так, звісно, звісно.
Пішли.
Будь ласка.
Техніон – Ізраїльський технологічний інститут, вищий навчальний та науково-дослідницький заклад в Хайфі, Ізраїль.
Це саме моя лабораторія. От, і
Багато цікавих, незрозумілих для мене гуманітарія речей.
о, один із моїх проєктів – це розробка матеріалів для шумоізоляції. І от ці а, штуки, вони називаються акустичні кристали. Е, і що вони роблять? Вони блокують е, е, шум від трьох до десяти кілогерц, а самі неприємні для нас е, Для людей це від двох до восьми. Тобто ми покриваємо досить великий діапазон. Може, помітила, що ти можеш навіть бачити мене через нього, але не зможеш чути, якщо ми зробимо з цього якби, ну, стіну, скажімо так.
Ага.
І ми можемо ці зразки помістити в цю трубу. І потім тут у нас звичайний спікер, такий самий, як ми слухаємо колонки на телефоні, музику. І він генерує акустичну хвилю. І тут потім у нас є два мікрофони, якими ми міряємо ту хвилю, яка надходить. І тут у нас зразок, і далі можемо поміряти, ну, що виходить. І таким чином можемо зрозуміти, чи чуємо ми щось за ним, чи ні.
Угу.
Ці кристали, вони зроблені з таких, бачиш, поверхонь, вони досить такі екзотичні, гарні.
Угу.
Так? Тобто вони там були відкриті на початку там, шістдесятих років минулого століття, але на той момент ми не могли їх бачити через те, що е, якби комп'ютери були не настільки сильними. А зараз ми можемо не лише бачити їх на екрані комп'ютера, але ми можемо навіть надрукувати на три де принтері.
Де це застосовується?
Тобто, е, ну, як я сказав, що е, ймовірність це, це від, е, тобто від шумоізоляції.
Ймовірно, ймовірно.
Наприклад, уяви, ми можемо зробити е, таку стіну, що ти будеш, там, наприклад, бачити, що за нею знаходиться, але ти не будеш чути. Е, в сенсі можна зробити це як і мистецьку скульптуру, але, ну, насправді я зацікавлений в тому, щоб якщо в нас е, є, скажімо, якийсь, ну, не знаю, скажімо, ми запускаємо там ракету, чи ми тестуємо е, якісь там мотори, і вони дуже сильно шумлять, то, але ми хочемо там за ними, не знаю, там спостерігати, щоб там все було нормально, то ми можемо зробити, оточити їх, наприклад, такою стіною, ми будемо бачити все, що відбувається, але не будемо чути.
Угу. Хороший план, як запускати ракети по Кремлю. Скажи.
Так, так.
Тобто, бач, я вже знайшла застосування цим штукам.
Так, можна і так. Так,
Скажи, будь ласка, взагалі українські науковці в Ізраїлі цінуються?
так, звісно, звісно. Ну, тобто, якби я отримав дуже гарне фінансування на мої дослідження, тобто і на мою лабораторію. Тобто це все, ця лабораторія, і це лише одне приміщення, у мене ще є два, вони були збудовані повністю під мене. Тобто це сто квадратних метрів. От. І це, ну, це при тому, що якби я не громадянин Ізраїля.
Ти викладаєш е, на івриті чи англійською?
То е, я викладаю англійською, але я вивчаю іврит, і я інколи додаю до англійського івриту там для певних термінів, ну, наприклад, такий, як є там концентратор напружень, то рікуз маамацим, я кажу, не. Ну, такі розповсюджені терміни, і також я відповідаю на запитання на івриті, якщо студенти там не розуміють. Але Зазвичай ну, в Ізраїлі більшість студентів, вони розуміють англійську досить добре, ну, особливо в Техніоні. Е, Але інколи буває таке, що там один чи два студенти там, ну, у мене в цьому році вісімдесят п'ять студентів, щоб ти розум, розум, розуміла, от, то один там, ну, не, не дуже гарно розмовляв, тобто це не проблема.
А є українські студенти?
Е, саме в мене я не знаю, бо їх дуже багато, я ну, не маю змоги якби з усіма зустрітися, але я бачив декілька, що вони носили, ну, от щось схоже, як у мене, тобто, мабуть, що і є, я думаю.
Угу. Тобто або це українці, або ті, хто підтримують Україну.
Так, так.
Багато людей підтримує Україну з ізраїльтян, з місцевих, от в твоєму оточенні?
Е, е, ну, в моєму оточенні тут більш якби інтелектуальне середовище, тому я не зустрічав людей з відкритою проросійською позицією, але, наприклад, у нас там був прибиральник сімдесят років, і от він там підтримував Путіна, ну, тобто, але він вже не працює тут.
Був.
І він, ну, і він працював прибиральником, не, тобто, з, скажімо так, з професорів чи зі студентів я не зустрічав.
Був. Всі оці штуки, уроки фізики, це дуже цікаво. Але мене цікавить, як ти після цього всього навантаження, як ти відпочиваєш? Я бачила там тенісний стіл, коли ми проходили. Для чого він?
Так. Хочеш зіграти? Ну, якраз саме для того, щоб відпочивати.
А, тобто ти відпочиваєш саме так, теніс.
Ну, один із варіантів, так, так.
Один із варіантів.
І не лише я, і студенти також. Це, ну, тому що дуже гарна, настільний теніс дуже класна штука, тому що це такий вид спорту, під час якого ти там сильно не спітнієш, та, тобі не треба йти в душ, але при цьому ти можеш дуже просто відволіктися там на пару хвилин. От. І дуже добре працює мозок теж, до речі, під час тенісу, тому що він же ж має спостерігати за м'ячиком.
Фокусуватися на якихось так.
Та, та, та.
Покажи.
Та, звісно.
Так, ну я насправді грала давно в теніс.
Я зрозумів.
Слухай, а тут все пофарбоване в жовто-блакитне, то ти фарбував?
Насправді я не, ну ні, це не я. Це було задовго до мене. Я в чотирнадцятому році, коли сюди приїхав, це вже було так пофарбовано. І я не звертав уваги, що це в, ну, в кольорі нашого прапору. <laughs>
Тоді не звернув уваги, так? Да?
Так, так. До речі, це, це стіл мій. Тобто я його сам купив, коли ще був тут в аспірантурі в п'ятнадцятому році. Е, от. Не техніонівський. <laughs>
Тобто він тебе чекав з Америки, цей стіл.
Саме так, саме так. Тобто, ну, тому що я ж тут жив чотири роки, і я багато речей там залишив тут в сховищі. Е, і потім через два роки я приїхав і, ну, поставив його тут.
Ти знав, що ти повернешся.
Я не знав точно, але через те, що мені декан запропонував позицію, то якби, ну, були великі шанси, тому що мій е, семінар доктор, докторантський Він також був моїм інтерв'ю на позицію професорську, тому шанси були дуже великі. Але ця процедура загалом вона досить довга, займає десь до року. І офіційне вже якби запрошення прийняття на роботу я отримав, коли вже був в Х'юстоні, в університеті Райсу. І я відчував, що ну, тобто мене тут раді бачити, і, е, тому що я повернуся. От.
Ми в кадрі бачимо велосипед з ізраїльськими українськими прапорами.
А, так, це мій, так, це мій, це мій велосипед.
Це твій.
Та. Е, це електровелосипед, е, і я їжджу на роботу на електровелосипед. Тут в мене немає машини. Я живу тут недалеко, ну, на ньому п'ять хвилин, пішки півгодини. Е, і ну, я там переймаюся за навколишнє середовище, всяке таке. <laughs>
Звідки ти з України?
Я з Чернігівської області, місто Бахмач. Він знаходиться між Ніжином та Конотопом. Це таке маленьке містечко.
Тобі взагалі подобається в Ізраїлі? Ізраїль як країна?
Ні, ну якби мені не подобалось, мене б тут не було. <laughs> От. Але якби в кожному місті є свої плюси, свої мінуси. Та? Я, наприклад, там дуже сумую за Україною, та? І я не виключаю якби варіанту, що я е, колись повернуся в Україну. Ну, у мене така ідея є, щоб бути професором на дві країни.
Крім велосипеду, я знаю, що в Хайфі в тебе є улюблений е, транспорт. Вид транспорту який?
Так, так. Це нова канатна дорога наша. Я чекав її відкриття ще з п'ятнадцятого року, але насправді ідея з'явилася ще в сімдесят шостому році, тобто це досить така давня була, але довго все ніяк не змогли збудувати. І от коли я вже їхав в Америку працювати, то тоді тільки почали будувати станцію, і вже було зрозуміло, що ну, через пару років має бути. Але все рівно я повернувся в дві тисячі двадцятому, і в кінці дві тисячі двадцятого, і ще вона була не відкрита. Тобто її вже відкрили, коли я був тут.
Угу.
І я одним із найперших в тестових навіть цих катався.
Клас. І зараз ми покажемо, власне, цей.
От. А, можемо можем так проїхатися.
Можемо, звичайно. А чому ні?
Пішли, пішли.
Рахбаліт – пасажирська канатна дорога в Хайфі, що представляє собою частину системи громадського транспорту в цьому місті. Лінія канатної дороги сполучає центральну автобусну станцію Мерказіт Хаміфрац, Техніон і Хайфський університет. Уху! Ефектно так!
Класно, так?
Класно, дуже класно. По-перше, видно всю Хайфу.
Це просто така екскурсійна туристична штука.
Так, так. Так, ну я, ну я ще на це дивлюся більше як на те, також це дуже гарно для науки, тому що це поєднує Техніон і Хайфський університет.
Угу.
Тобто, і також Хаміфрац, тому я, наприклад, можу бути в Тель-Авівському університеті там, за півтори години, коли я виходжу з мого офісу. То до цього, ну, це було неможливо, то мінімум дві години.
Крім е, оцього виду транспорту, які ще е, місця в Хайфі ти любиш?
Е, е, ну, я загалом люблю дуже всякі такі інженерні штуки, ну, наприклад, як цієї канатної дороги. Я теж дуже люблю Хайфський тунель. Е, я хоч і їжджу на роботу на велосипеді, але я теж інколи орендую машину. Е, тому це таке одне з моїх улюблених місць. Е, <clears throat> ще також, ну, звісно, мені також подобається дуже Хайфський університет. Так.
А, я знаю, що ти любиш мандрувати і відвідуєш навіть такі якісь м, е, рідкісні, екзотичні країни.
Е, є таке, є таке, та. І я якось, ну, з дитинства любив подорожувати, а е, робота в академії, вона дозволяє якби їздити по всьому світу, тому що одна із, це якби необхідна умова, те, що ти маєш їздити на конференції по всьому світу і розповідати про свої дослідження. І Техніон досить щедро виділяє на це кошти. І я літав уже за свій кошт е, е, в Патагонію.
Я знаю, що нещодавно ти був в Штатах. Це була теж робоча поїздка?
Е, ну, частково, так. Тобто це частково була робоча поїздка, але у мене в університеті Каліфорнії Берклі живе моя дівчина.
Ви познайомилися в Ізраїлі.
А, так, ми з дівчиною познайомилися в Техніоні. Е, тобто вона е, працювала науковим співробітником е, в Інституті води. Е, і, ну, якось так зустрілися і закрутили. І, ну, вона теж е, не ізраїльтянка, вона з Індії, е, е, з Тамілнаду, це така провінція на півдні. Е, і, ну, якось так ми почали зустрічатися, і оце вже два роки. Ну, тобто... І, але річ в тому, що через рік після того, як ми познайомились, вона отримала позицію в університеті Берклі, а це, ну, це якби топ п'ять університетів світу завжди. Тобто і від таких позицій, ну, не відмовляються. Е, і тому от зараз ми якось балансуємо між Сан-Ф-, ну, Берклі, це Сан-Франциско. Але зручно, що є прямий літак Тель-Авів-Сан-Франциско. Правда, туди шістнадцять годин, назад тринадцять.
Але вони того вартують?
Е, ну так, так, звісно.
Так.
Ну, є в цьому ж якийсь шарм.
І, до речі, ти на всі заходи наші українські тут в Хайфі, ти з нею приходив. Як їй атмосфера, як їй українська культура?
На початку, так.
Е, ну, якби їй, їй насправді подобається дуже. Їй подобається вайб е, на наших заходах. І українська громада Хайфи гарно її приймала, і вона теж гарно до них ставилась. Ну, але, звісно, не всі українці нас говорять англійською, тому якби... Але, ну, їй це не дуже сильно, вона, якби, все рівно вона знаходила спосіб спілкуватися.
Чи навчив ти дівчину свою а, української мови?
Ну, звісно, це необхідна умова. І тим паче я як е, засновник та ідеолог розмовного клубу е, «Український салон» в Хайфі, то так. Ну, але поки в неї не так багато часу, тому, ну, лише там такі основні слова, як привіт, там, дякую, як справ, як ти, такі декілька слів.
А, в Україні хто в тебе залишився в Україні?
Е, ну, взагалі вся моя сім'я в Україні, я тут, я тут сам. Е, тобто мама моя в Чернігівській області теж живе в місті Бахмач. Що там тітка моя... А, ну, до речі, мій двоюрідний брат зараз на, на фронті. Тобто, ну, вся сім'я в Україні, так.
Угу.
Тобто ні, ніхто не виїхав, насправді.
Ми з тобою познайомилися, я пам'ятаю, в травні двадцять другого року. Це була перша демонстрація, напевно, одна із перших, куди я поїхала в Тель-Авів.
Так. Е, так.
А, і ми, так, здається, здається, так.
Це марш вишиванок був. Так. Так.
І тоді ти сказав, що ви зробили...
Саме там зародилась ідея, до речі, українського салону. Це у мене друг є Сергій. Е, і от він е, каже, давай, може, зробимо якийсь розмовний клуб для волонтерів, бо от він сам з Луганська, і він е, якби вирішив переходити на українську мову. А я завжди хотів створити, ну, правда, не розмовний клуб, я хотів створити книжковий клуб. І так от він мені каже, давай, ну, типу, створи групу в Телеграмі.
Слухай, ну від початку в цій, в цій групі в Телеграмі, я пам'ятаю, бо я була однією з тих дев'яти людей, там було дев'ять людей.
Ну так, я тебе додав, е, так, так, е, бо ми, ну, зараз вже двісті з чимось.
А зараз там вже скільки? двісті з чимось, наскільки я пам'ятаю, так?
Так, так, так. Ну, так, в якийсь момент це спочатку було лише так би волонтерські, просто ми збирались там, грали в шаради, е, але потім е, в якийсь момент я на Фейсбуці десь написав коментарі, хтось там запитав, а є щось в Хайфі? Я написав, та, у нас є там український салон, розмовний клуб.
І там є правило говорити лише українською.
Е, Так, так. Ну це, до речі, це подієтворче. Група в Телеграмі «Український салон Хайфа». Там це необхідна умова, тому що це розмовний клуб. Ну, тобто люди можуть там робити помилки, ну, тобто також у нас там така політика, що якщо виправляють, то це не те, що там ха, ти не знаєш, так, а, ну, бо люди приходять туди, щоб або навчитися українською.
Угу.
У нас, до речі, де є навіть люди, які вивчають українську, і є такі, що досить непогано вже говорять, ну, навіть е, краще українців. Є, є, є і таке, тобто, і, ну, бо загалом Е, ну, після повномасштабного вторгнення в Ізраїлі така, якби люди, вони взагалі відкрили для себе Україну, там, українців, та.
І українців, і зрозуміло, що українці і росіяни – це зовсім різні люди, ментально різні люди.
Е, та, та, та. І вони там, наприклад, дізналися, що є українська мова, і вона взагалі, знаєш, ну, вона взагалі відрізняється від російської.
התחנה הנוכחית, טכניון מרכז.
Е,
المحطة الحالية التخنيون المركز.
Техніон.
The current station, Central Technion Station.
е, і я часто їм роблю такий приклад, я кажу, от, ну, основне мова в любій мові, яке там дякую, та, то да. І я їм кажу, от як, типу, буде російською, ну всі знають, там, спасибо. Я кажу, а, а ви знаєте, як буде українською? Вони такі, ні. Я кажу, дякую. Вони такі, о, це взагалі, типу, вони таке, ну, знаєш. Тому класно.
Ага.
Так, проходьте.
<laughs> Пароль. Чому така назва?
Е, так, це всі питають.
Український салон.
Часто люди думають, бо це, а, у вас є, ви просто сидите в салоні. Е, насправді ні. А я с, слухаю подкаст, е, називається Streetwise Hebrew. Е, і там ну, сленг е, івриту, і там цей ведучий, він говорить там шістьма мовами, і він в себе вдома організовує італійський салон. І це така розповсюджена штука, це мовні клуби. І
Насправді, колись інтелігенція збиралася в таких салонах. Це було так, так.
ну, це походить звідти, так, так.
Я думаю, що...
Це бо робили там всякі салони, там танцювали, щось там обговорювали, грали, не знаю, там в карти. Тобто, це, мабуть, звідти воно, з якоїсь Франції там чи щось таке.
Угу, угу.
От. Але загалом це мовні салони, це така розповсюджена штука. І принцип який, що ми просто збираємось, не знаю, там когось вдома на декілька годин, і жодних якби правил немає. Єдине, що, ну, ми спілкуємось тою мовою, яку ми хочемо вивчати.
Крім того, що ви обговорюєте книжки, що ще вас об'єднує?
А, е, ну, насправді, ну, подіями творчим це українська мова. Тобто чат, він лише українською, будь-який е, контент е, російськомовний заборонений. Також заборонено там говорення новин та політики, ну, щоб люди не пересварилися. Е, а так, будь-що. І загалом цей майданчик, саме оця от група, е, українське підпілля його називаю, бо публічно його не, не можна знайти. Тобто потрібно вийти на когось з амбасадорів салону, і, ну, щоб вони додали. Е, тобто нас потрібно знайти.
Угу. І це теж так, і це теж додає такої таємничості і цікавинки.
Але вже двісті людей знайшло. <laughs> Так, так, так. Е,
Крім того, що ви тут у тебе вдома зазвичай обговорюєте книжки, а ще заходи.
е, так.
Я знаю, що ти влаштовував заходи.
Читання.
Е, так, були дуже, ну, насправді не лише з літературою це пов'язано. Це вже бувають походи місцеві в Хайфі, бувають таке, що там їздили навіть в Масаду.
Це вже навіть такий клуб.
Так, ну це дійсно, це є клуб, так. Ми називається розмовний клуб. Потім ми в музеї ходили а, разом. Тобто єдине, щоб цей захід був український.
А яким ти бачиш майбутнє розвиток салону і взагалі своє майбутнє?
М. Своє майбутнє. Ну, це складне питання. Е, за салон я можу сказати, яким я бачу його майбутнє. Ну, загалом я хочу, щоб це був такий автономний майданчик для того, щоб люди просто могли пропонувати зустрічі для якихось там українських заходів, будь-яких. Єдине, щоб це були україномовні. Це може бути навіть, там от є, і збиралися, грали в волейбол, там і... Ну, тобто будь-що абсолютно, що люди люблять, там, чим цікавляться. Е, ну, якщо, звісно, це не порушує закон Ізраїля та чиюсь гідність.
Ми робили вечір в Нетанії.
Угу, так, так.
І це для Нетанії, російськомовного, напевно, так, міста, це був просто шок.
Це перший був україномовний захід.
Вони були здивовані, і багато людей, в принципі, прийшло, і навіть з інших міст приїхали на наші ці читання.
Так, так. Так. Е...
Як ти дивишся на те, щоб масштабувати по інших містах? Чи є таке в планах?
Ні, я це всіляко підтримую, звісно. Тобто я, ну як, не патентую там цю франшизу чи ще щось. І насправді такі штуки є. Тобто у нас є, наприклад, там декілька людей з Назарету, е- і вони теж створили, типу, якби український салон там. Але в них це якось там не дуже пішло. Ну, також в Хаде, в Хадері теж у нас є е, один учасник, от він теж там створив, там навіть набралось в групу щось п'ятнадцять людей. Ну, я думаю, що в Хайфі просто досить велика концентрація, тобто не просто українців, а ще досить велика концентрація саме інтелектуалів, та?
Українців.
Тобто, або дуже різносторонніх людей. Ну, тобто люди, які чимось цікавляться, активістів, та? Тобто у нас дуже різні є. Ну, наприклад, Максим теж од, о, пер, один із перших учасників, то він там робить цукерки, паляниця там, е, е, та, та, української поезії.
Круті, з цитатами українських класиків.
Ще амбасадорка Естер, то вона влаштовує поетичні вечори. От, наприклад, те, що і ви робите, Діма, так, заходи, Мрія і благодійні. Ну, тобто, це якби про вас я вам не розповідаю, бо ви знаєте, так? Але дуже, дуже багато є...
Про нас і так всі знають, тому що що ж тут розповідати?
От. І це воно, ну, звісно, що це стимулює, тому що це не лише я, тобто навіть якщо я там, знаю, стомився або в мене немає часу там по роботі, то все рівно якби хтось та це підхопить.
Як, до речі, от в тебе змінилося Твоє життя, твої якісь цінності, можливо, змінилися з початком повномасштабного вторгнення. І як змінилося суспільство тут, в Ізраїлі?
Е, ну, цінності мої, мабуть, не змінилися. Я думаю, що цінності мої сформувалися раніше. Але життя, звісно, змінилося, і суспільство... Ну, як, скажімо так, я відкрив для себе е, українську частину ізраїльського суспільства. Саме в українському салоні більшість ну, от, е, активних людей, вони, вони тут до повномасштабного вторгнення. Тобто, е, та, та, вони...
Але вони просто проявилися, мені здається, зараз сильніше.
Саме так, саме так. І от, наприклад, якщо це і Сергій з Катою, то вони перейшли на українську, скажімо так. Тобто, і вони з Луганська.
Що перше ти зробиш, коли почуєш про перемогу України?
Ува. Поїду в Україну, поїду додому, так. Е, тому що зараз я, як мені, щоб поїхати в Україну, потрібно звільнятися, так. Тобто, ну, а наука – це моє, якби, життя. Тобто я навчаюся все своє життя, тобто я там в академії вже тринадцять, тринадцять-чотирнадцять років, так. Тобто тому я, такого я не можу собі дозволити. Хоча на початку повномасштабного вторгнення у мене були такі ідеї, особливо перший місяць, тому що е, моє рідне місто Бахмач, воно опинилося в сірій зоні. Тобто перші три дні через нього йшли е, російські танки, ну, все що завгодно там. І в мене ж мама там, ну, все, ну, тобто мені було дуже важко. Цей перший місяць був дуже важкий. І в мене були такі ідеї, щось там може їхати якось, е, але потім я зрозумів, що ну окей, окей, типу, все там наче нормально. Ну, взагалі моє місто пронесло. Тобто були дуже важкі бої, там буквально двадцять кілометрів від мого будинку.
А чи відчуваєш ти свій внесок, свою якусь силу того, що ти робиш зараз тут в Ізраїлі? Я, я маю на увазі в українське якесь суспільство, в українську культуру, громаду, так.
Громада. Е, ну так, звісно, мені люди там підходять до мене і кажуть, ну, типу, дякую, що ти робиш такий клуб, типу, і що нам не потрібно думати, що читати, і ти тільки класні книги, типу, обираєш. Тобто, і воно мене, я тішуся з цього.
Дякую тобі. І за те, що ти робиш, і за те, що поділився своєю частинкою свого життя і розказав більше про себе.
Так, дякую тобі. Будь ласка, будь ласка.
Тепер ми знаємо наших.
Прийдеш чи ні, прийдеш вісні, питаюсь тебе, питаю себе, прийдеш чи ні, прийдеш вісні, питаюсь тебе, питаю себе, я скоро їду, а ти відлітаєш, час.
Немає нам бути удвох, та до світанку ми це не згадаєм. Зорі освітять нам нашу любов. Прийдеш чи ні, прийдеш ві сні, питаюсь тебе, питаюсь себе. Прийдеш чи ні, прийдеш ві сні, питаюсь тебе, питаюсь себе.